Добрий день, малята! Хай плещуть наші долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють ваші усмішки. Долоньки маленькі плескають легенько, пальчики з'єднали, у таночку покружляли. Ой, посварились, помирились та й обнялися. А до нас сьогодні, малята, в гості завітав хлопчик Андрійко. Андрійко, а чому ти такий сумний? Чи мені здається?
Добрий день.
Розкажи нам, так, ми тебе послухаємо.
Я посварився зі своїм другом і тепер не знаю, що мені робити.
Андрійку, сваритися негарно. Але якщо вже так трапилося, що ви посварилися зі своїм товаришем, то потрібно сказати чарівні слова.
Які саме ці слова?
Це, Андрійко, мирилка. Ось послухай, Андрійку. Досить лаятись і злитись. Ну давай скоріш миритись. Геть образа відійди. Жде нас дружба назавжди. Ось тепер, Андрійко, ти більше не будеш сваритися зі своїм товаришем.
Ой, яка гарна мирилка, мені так вона сподобалася.
Так, ми тільки що розповіли і вивчимо обов'язково, малята, з вами ось цю мирилочку. Що ти хочеш сказати, Андрійко?
Я хочу розповісти вам одну історію, яка трапилася у молодшій групі з дітками.
Так, я з тобою згодна. Але давай спочатку з дітками трішечки порухаємось і зробимо руханку.
Руки за голову ставимо сміло і повертаємось вправо і вліво, один раз наліво, один раз направо. Зробимо, дітки, чітко цю вправу. Двічі наліво, двічі направо. Будемо мати гарну поставу.
Ось ми з малятами вже і порухалися. Ну а зараз, Андрійко, розповідай свою історію.
Прийшли Сашко з Олексою до молодшої групи та й підійшли до іграшок. А іграшок багато, і ведмедики, і зайчики, ляльки, ляльковий посуд, і ліжечка для ляльок, а машин, і легкові, і вантажні, і пожежні, і коричневий ведмідь на білому коні. Все є в ляльковому куточку, всього дуже багато. Олекса на все дивиться і не знає, яку іграшку взяти.
В що погратись? А от Сашко тільки якусь мить на все поглянув і одразу все захотів взяти. Підбіг він до лялькового куточка, ведмедика взяв, зайчика взяв, посуд бере, собачку до себе тягне, все в одну купу скидає. Не чіпайте, не беріть, я в іграшки граюся. Стоять діти і дивляться на Таню Миколаївну. Оце так хлопчик. Хіба так граються?
Яку цікаву історію ти нам розповів, Андрійко, що трапилося у молодшій групі. Який хлопчик Сашко невихований, так, Андрійко?
Так, невихований.
Хіба можна так себе поводитися з іграшками?
Іграшками потрібно ділитися.
А Сашко не дозволяв іншим діткам і говорив: не чіпай, не бери.
Як негарно вів себе Сашко.
Малята, тож не повторюйте так, як поводив себе Сашко. Адже іграшками потрібно ділитися і говорити ввічливі слова. Дай, будь ласка, погратися іграшкою. А ще обов'язково потрібно говорити дякую. А я знаю, Андрійко, ось такий віршик, який називається «Невихований ведмідь». Послухай, Андрійко, ти і ви, малята, теж послухайте.
В лісі жив ведмідь Гультяй. Знав єдине слово «дай», дайте меду і малини, дайте риби і калини. Дорікали звірі вслід. Ну, невічливий ведмідь, чи тобі завчити важко? Чарівні слова, будь ласка.
Ось такий цікавий віршик ми сьогодні теж з вами, малята, прослухали. Бачу, що втомились ваші оченята. На вас чекає зорова гімнастика.
Дітки, пропоную вам зробити гімнастику для наших оченят. Слідкуйте за зайчиком.
Любі дітки, не потрібно бути схожими ні на Сашка, ні на ведмедика. Будьте завжди вічливими та дружніми. А нам з Андрійком час говорити вам до побачення, до наступної зустрічі!